У 2024 році на погоду влітку будуть впливати активність сонця та завершення фази Ель-Ніньо. Чи чекати сильної спеки, спрогнозували в Українському. Так, чи буде це літо рекордно спекотним, розповіла кандидат географічних наук, завідувачка відділу прикладної метеорології та кліматології Українського гідрометеорологічного інституту Державна служба України з надзвичайних ситуацій та НАН України Віра Балабух. Яка буде погода влітку? Експертка зазначила, що літо в Україні, можливо, і не буде рекордно спекотним. З одного боку очікується нейтральна фаза між Ель-Ніньо та Ла-Нінья. З іншого, на планету впливатиме дуже активна сонячна радіація. І розрахунки, і експертні оцінки говорять про те, що у нас літо може бути спекотним. Але, якщо до цього йшлося про те, що воно може бути найспекотнішим, то зараз більш обережно йдеться про це. Можливо, що це літо і не виявиться найбільш спекотним. Хоча буде досить таки теплим, підкреслила метеорологиня. Зазначила, що така ситуація пов'язана одразу з кількома чинниками. Віра Балабух пояснила, що на процеси такого великого масштабу, що впливають на циркуляцію атмосфери упродовж тривалого періоду, впливає стан океанів. І одне з таких явищ, яке спостерігається в океані, це південне коливання. Тобто в екваторіальних широтах Тихого океану у нас спостерігається Ель-Ніньо і Ла-Нінья, підвищення або охолодження екваторіальних вод, які суттєво впливають потім на циркуляцію, розповіла експертка. До речі, аномально високі температури, які зараз спостерігаються в Україні, зокрема, зумовлені додатною фазою Ель-Ніньо. Зазвичай в роки Ель-Ніньо і спостерігаються досить високі температури повітря в наших помірних широтах. Зараз ми бачимо, що фаза Ель-Ніньо закінчується і дуже стрімко температура океану починає охолоджуватися. Тобто ми переходимо в нейтральну фазу і, можливо, завдяки цьому температура повітря може дещо знизитися, сказала метеорологиня. Водночас додала, що значну роль відіграє і інший фактор – природні чинники, які впливають на температуру повітря. Один з них – це сонячна радіація. Ви знаєте про ці цикли сонячні. 11 річні. То от зараз у нас спостерігається 25 цикл сонячної радіації. І відповідно, до жовтня буде відзначатися максимальна активність. І от можливо, що цей чинник також вплине на те, що температура повітря влітку може бути вищою за норму, зазначила Віра Балабух.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!